Так, друзі, всім привіт. Ми вам вдячні за багато переглядів під нашим прямим етером. Ми будемо його практикувати з Сергієм Мельничуком. Зараз ми думаємо, в який день його краще видавати. До речі, якщо у вас є якась думка з цього приводу, то можете під завершеним відео написати свій коментар. Ми насправді все читаємо. От, наприклад, під цим прямим етером, який був е, минулої середи, е, набралось дуже багатенько е, коментарів. Ну і всі ви раді бачити нашу зірку, пана Сергія, який, не дивлячись на те, що він є тепер військовослужбовцем, він знаходить час поспілкуватися з вами. Новий е, випуск Explainera е, про що? Ви, можливо, будете здивовані. Ви е, часто пишете, хто ці люди. Е, Ми будемо говорити про Nicholas Kass. Е, Його призначили тимчасово виконуючим е, обов'язків голови Національної ради розвідки. Е, І ви мене спитаєте, звісно, хто це такий. Так от, в цьому випуску ми вам і розкажемо, хто це такий. І е, я вам потім поясню. Давайте ви поки ставите вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і там пересилаєте посилання з цим відео всім, кого ви знаєте. Там, наприклад, вахтеру вашого гаражного кооператива нормально буде. Отже, Ніколас С. Касс, про С ми ще поговоримо. Був призначений тимчасовим головою національної розвідки е, Сполучених Штатів Америки, е, однієї з ключових інституцій е, в Штатах. Ця установа відповідає за стратегічний аналіз національної безпеки. Це призначення, значить, знаменує повернення Каса на службу в уряді США, бо він уже працював, ну, доволі багато там працював, після майже чотирьох років роботи в приватному секторі корпоративному. Він в Румунії, десь під Бухарестом, в якійсь приватній компанії щось робив, не знаю, теж аналіз. Для мене честь повернутися на службу до уряду США як виконувач обов'язків голови Національної ради розвідки, написав Касс у LinkedIn. Призначення Ніколаса є, напевно, такою ознакою того, що наша любима з вами Tulsi Gabbard, про яку ви можете подивитися випуск на нашому каналі, який є, директорка національної розвідки прагне встановити більший контроль над впливовою групою з оцінки розвідувальних даних, яка зважує основні питання національної безпеки на прохання керівництва країни. Хоча N I C, ну, ця Національна рада, да, розвідки, давно пишається тим, що вона діє незалежно від того, яка політична партія зараз при владі, ну і типу не втягнута в політичну боротьбу, ми думаємо, що призначення Каса навряд пом'якшить суперечки щодо цього органу. Тут знову таки, чому ми говоримо про таких чуваків, як Кас? От ви ж знаєте історію про призупинення постачання зброї Україні. Хто ухвалював це рішення? Який заступник Піта Гегсета? У нас, до речі, теж є е- відео, присвячене тому, хто такий Піт Гегсет, це міністр оборони. Е- Цього заступника звали Колбі, і про нього ніхто не знав. Ну, принаймні, от я переконаний, що дев'яносто п'ять відсотків тих, хто дивиться це відео, не знає, хто такий Колбі. Але якийсь Колбі е, приходить і вирішує, що Україні не треба постачати зброю, причому, що зброя вже лежить на складах в Польщі. Тобто ви витратили гроші на те, щоб її переслати е, до Польщі, а потім, коли залишилося там зовсім трішечки, да, з Жешува чи звідки там, перевести її до України, ви ухвалюєте рішення, що ні, не будемо, не будемо. Це мені нагадує той радянський анекдот про Василія Івановича, коли вони пливуть річку і залишаються три метри до берега, ну ладно, поплили назад. А, так от, чому важливо нам з вами знати, хто такі ці люди, і а, ще більш важливо знати нашим дипломатам і працювати з заступниками керівників, а, щоб розуміти, хто це такі. Отже, що це за дядька? Ніколас Спірідон Кас. Тут я про Спірідона не можу не пожартувати, тому що, от, знаєте, якщо люди, людина, я не знаю, ну він Ніколас, звісно, але Спірідон мене дуже е, смущає, я вам так скажу. От ви знаєте в своєму житті хоч одного Спірідона. Тому він приховує, значить, друге своє ім'я, от цей С. Ніколас С. Спірідон. Кас. Так, прослужив в уряді Сполучених Штатів тридцять один рік, насправді. І вийшов на пенсію двадцятого січня дві тисячі двадцять першого року, був заступником помічника державного секретаря, директором з європейських справ навіть двічі, та директором розвідувальних програм Білого дому. Насправді він дуже пов'язаний з розвідкою, а також заступником офіцера національної розвідки з питань Європи в Національній раді розвідки.
Що цікаво, володіє турецькою та курдськими мовами. Багато років працював у посольстві США в Анкарі в Туреччині. Він також служив в Ц Р У, Центральному розвідувальному, розвідувальному управлінні, зокрема на посаді аналітика. Був нагороджений навіть за унікальний внесок в місію Ц Р У Хамін. Це, до речі, цікавий від, вид розвідки. Він передбачає збирання інформації від людей, а не з відкритих джерел чи технічних засобів. Іншими словами, Хамінт використовує людські контакти та комунікацію для збору розвідувальних даних. Коли е, Ніколас відійшов від державної служби, він працював в приватному секторі, як я вже казав, був виконавчим директором з міжнародних корпоративних комунікацій в приватній конторі зі штабом десь там під Бухарестом в Румунії. Насправді весь його X-Twitter заповнений постами з Румунії. В листопаді двадцять четвертого року в публікації на X-Twitter, ну, як я його називаю, Касс називав епічною перемогу Трампа на виборах дві тисячі двадцять четвертого року повним публічним зреченням паралельної глибинної держави, ну, на яку він працював тридцять років, як ви розумієте, та її авторитаризму, операцій маріонеток і прихильників ідеологічних претензій та інших проявів. Отак от артистично характеризував перемогу Дональда Фредовича наш сьогоднішній герой. Nicholas С. Kass – типовий трампіст з типовою трампійською логікою і типовими протрампійськими аналітичними матеріалами. Наведу цитату з одного з його текстів. Незабаром ми побачимо, чи призведуть до змін десятиліття руйнівної зовнішньої політики, включаючи лиха, що виникли в результаті або погіршилися невмілим, ідеологічно-карикатурним та стратегічно тупим прийняттям рішень Байдена. Це підриває перспективи мудрого, обдуманого формування політики, що відповідає конституційним принципам на користь обмеженого процесу, що відповідає бюрократичним інтересам та владі та корениться в непровірених припущеннях та уявленнях. Ну, коротше, ви поняли, в усьому винні попередники, як у нас сказали, тільки виникає питання, чого ж ти, дядя, три десятки років працював на оцю от глибинну державу прокляту, якось нелогічненько виходить. А ще Nicholas Kass, ну от людина, яка буде відповідати за аналітику в розвідці американській, в своїх постах постійно посилається на медійний ресурс свого брата Джона Каса.
Він так і називається Джон Касс News, який теж є типовим, знаєте, вилизувачем попи найвеличнішому золотосяйному президенту. Ось вам приклад тексту після подій в оральному кабінеті. Зеленський дурень, саме таким зараз є президент України, особливо після того, як він образив Америку та президента Дональда Трампа на тій телевізійній зустрічі в овальному кабінеті. Він вихвалявся, ображав, жестикулював, як дурний нав'язливий селянин на базарі, який торгується за ціну на овочі, як жадібний торговець ріпою. Зітхаючи, він закочував очі, як королева драми. Отут я, до речі, не поняв, що поганого в селянині на базарі. Я і сам на базарі торгуюся, я не знаю, ти що, Джон, городський чи що? Пішли поговоримо.
Пішов ти разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к матері. От все. Так чого не йдеш?
Ну, або ось від самого Ніколаса, героя цього випуску, цитата про корупцію в адміністрації Байдена. Корпоративні ЗМІ, ну а це там типа сі ен ен, ен бі сі, всі, коротше, які не за Трампа, применшують або навіть ігнорують ознаки особистої корупції та політичних провалів Байдена. Вони налаштовують американських виборців на погане управління економікою адміністрацією Байдена та прикордонну кризу. Тут, знаєте, я прям бачу Андрія Клюєва, ну, пам'ятаєте цього сірого кардинала партії регіонів, е, який зараз, значить, в своїй фазенді на терасі на віллі десь на Рублівському шосе під Москвою е, сидить, курить сигару під ром е, і такий каже: та, корупція в Америці, конечно, ужас. Але досить гратися з наративами братів Касс, я думаю, ви все зрозуміли. Якщо ви мені не довіряєте, у вас є інтернет, можете все перевірити. Це жесть. Якщо чесно, я читав дві години їхні тексти, там просто, ну, там більшовизм, тільки правий більшовизм, якщо буває правий більшовизм. По суті, призначення Каса відображає стратегічний зсув в адміністрації президента. Посадовці адміністрації Трампа та багато республіканських навіть чиновників з національної безпеки стверджують, що розвідувальне співтовариство США страждає від лівих упереджень і потребує, звісно, реформ. Національна рада з розвідки – міжвідомча структура, необхідна для розробки звітів, що впливають на зовнішню політику та національну безпеку США, нещодавно опинилася в центрі суперечок. У квітні двадцять п'ятого року засекречена оцінка N I C, оцієї Національної ради розвідки, яка суперечила обґрунтуванню антиімміграційної політики адміністрації Трампа, призвела до того, що, ну, Tulsi Gabbard, директорка національної розвідки, звільнила двох високопосадовців установи. Така от, <laughs> получається, розвідка вне політики. І хоча Ніколас, ну, насправді має значний досвід у розвідці та міжнародних відносинах, поки що не зрозуміло, чи буде його висунуто на постійну посаду, а не просто виконувачем обов'язків цього, ну, доволі важливого органу. До речі, це призначення не потребує підтвердження Сенатом США. Я не знаю, яка мотивація була називати його Спірідоном, але, якщо чесно, це вже викликає багато питань, друзі. На цьому а, все. Будьте чемними. А, ми з вами знаємо, що треба ухилятися від ракет і шахедів. Ходіть в укриття. А, ну і ще раз нагадаємо про підписку на канал і вподобайку. Дякую. З вами був Олександр Чиж. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наше суспільство та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.